Інна Вареніц, Вареніца, журналіст «Медіапорту», вона в селі Щастя зараз, і вона може просто розповісти, що там відбувається. Ірина, Інна, доброго дня.
Добрий день.
Інна, ну, по-перше, скажіть, будь ласка, нам зараз сказали, що будь-яка інформація з зони АТО і пересування військ – це вже є військовою таємницею. Чи з цього боку, з цього, з цієї точки зору до вас щось доходило, чи вам повідомляли щось не говорити? Ну і загалом, що там відбувається?
Ну, власне, я зв'язувалася із прес-центром АТО, і мені ту інформацію, яку я маю, не коментували абсолютно, оскільки зачитали наказ міністра оборони, який було видано буквально, буквально годину тому. І згідно з цим наказом тепер уся інформація з зони АТО буде проходити перевірку, затверджуватися на спеціальних нарадах, і тільки після того нам надаватимуть цю інформацію.
А чи правильно розумію, що це стосується лише та інформації, яку ви отримаєте офіційно, але те, що ти зараз бачиш, чуєш або можеш зняти, це ти можеш передавати сюди без будь-якого контролю з боку держави?
Ну, швидше за все так, тому що це не обговорювалося в цьому наказі, мені було зачитано наказ. Звучало це як оперативна інформація від прес-центру АТО тепер буде затверджуватися.
Так, тобто ти можеш нам зараз говорити, що там відбувається, правильно розумію?
Так.
Добре, тоді розповідай, що відбувається зараз на околицях Щастя, і е, головне, що відбувається, якщо в тебе інформація в Луганську і в аеропорту Луганському.
Сьогодні прибули військові із Хрящуватого. Я бачила бійців батальйону «Айдар». Вони всі звідти виїхали. І тепер крайні точки боїв – це Георгіївка та аеропорт.
Тобто це е, лінія фронту.
Так.
А скільки там людей, ну, чи є там, по-перше, які жертви, в якому вони стані, де вони живуть, чи є в них якась, ну, е, військова техніка, тому що зараз є дуже багато нарікань про те, що їх не забезпечують. Чи це правда, чи ні?
Мені важко оцінити самій, але от те, що розповідали саме бійці, вони кажуть, що е, в цьому селищі, в Хрящуватому, де вони знаходились, там залишаються місцеві мешканці.
Угу.
Е, вони кажуть про те, що ці люди все одно не виїжджають і вони вже не підтримують ні один, ні інший бік, вони просто хочуть мирного життя.
Угу.
Е, хлопці кажуть е, про те, що дуже обстрілюється село, е, за їх розповідями там є е, якась вершина, якої воно дуже сильно обстрілювалось, вони весь час переховувалися у підвалах.
Угу.
От, досить, досить важко їм там було воювати. За весь час боїв, а це вже десь приблизно три тижні, серед айдарівців загинуло двадцять чотири людини.
Ага, зрозуміло, дякую. Це була Інна Вареніца, журналіст «Медіапорту», яка зараз перебуває в, неподалік від Щастя, я так розумів.